Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то значить що? Правильно, вас інтересує робота в Польщі. І я буду вашим гуру в мире роботи і в мире поиска роботи в Польщі. Зараз я вам преподам парочку уроків жизненных, які лично я сталкувався. Ну, передам вам свій опыт, так сказати, безплатно. Так що давайте що, сідаємо поудобнее, чайок, кофійок, бо в нас холодно, я навіть капюшон надів, глаза, бачите, не виспався. Все ради вас делаю, щоб вам було інтересно і ви не наступали на ті граблі, на які наступав я. Я вам дам свої рекомендації, на яку лучше роботу піти, ну, щоб там трошки заработати денег і не заработати собі геморрой. Вот так, це для начала. Поки ви не знаєте ні язика, нічого, то я думаю, ці советы вам будуть сильно полезні. І якби я дивився YouTube, а я його дивлюся, ну не було таких прям багато відео, щоб мені сказали: "Віталька, не шукай таку роботу, на якій ти працював". Тоді, можливо, все сложилося в мене по-другому. За вітер трошки звиняю, ще не розбагатів, поки місць на хороший мікрофон. Знімаємо на нормальну камеру, но без мікрофона, так що, ну, извиняюсь, я не можу своєю зарплатою, з бывшей зарплатою тисячу доларів, купити собі iPhone за один місяць, слітати в Бельгію, другі страны, е, прожити, заплатити за квартиру, допомогти дітям, і це все на тисячу доларів так не виходить. Поїхали дивитися. І ще вас попросю допомогти мені поставити лайк і можете поділитися в Facebook або ще куди-небудь. Я думаю, ми чиюсь не одну спину зекономимо, так що давайте, все, поїхали. Значить, давайте приступимо з топ п'ять вакансій, які я вам би мог би порекомендувати. От чесно, на перше время, як ви тільки сюди приїжджаєте. Ну, перша вакансія, яку я вам рекомендую, це устроїтися куди-небудь оператором виробництва или що-небудь упаковувати, то есть пакувальником. Ви, я думаю, спросите, а чого именно така робота? Ну, для начала вона підійде по двом причинам. Потому що обычно на таких роботах предоставляють жилье. Може, там не лакшері, прям п'ять звёзд, всі ці діла, но вам дадуть крышу над головою, дадуть якусь кровать, дадуть холодильник і дадуть роботу. Чого і нет. Дальше, на таку роботу устроїться просто на раз-два. Ти приходиш, кажеш: "Хочу отработать". Соответственно, ти приходиш у агентство. А чого ти приходиш у агентство? Бо ти тільки приїхав, не знаєш нічого, так як в мене це було. Я приїхав, ну я вже трошки щось знав, ну не, не все, не до кінця. Зараз вам от передаю безплатно свій опыт, пожалуйста, попрошу замітити. Поскольку вас візьмуть по-любому через агенцію на таку роботу, то мільйон ви не заработаєте денег. Я думаю, ви це вже самі розумієте. Но на перше время цього підійде вам з головою. Сильно ви там перетруждатися не будете. Да, робота там стояча в більших случаях. Ну, нічого в цьому страшного я не бачу. На перві два місяці можна потерпіти, поки ми що-небудь підкопите та що-небудь собі заробите, хоч чуть-чуть. Наприклад, даже з'їхати на друге жилье. Следующая вакансія, це чисто моя, вам напоминаю, рекомендація. Вона підходить більше для дівчаток або для жінок. Це робота на складі.
В основному це робота яка? Упаковщик, тоді собирать сборщик заказів, а также, естественно, це робота сортировщика или сортировщиці в вашому случае буде. Опять же, ця вакансія підходить, якщо ви не знаєте язик, як я не знаєте язик. Перший раз приїхали, то на перше время вона теж підходить. Сильно фізично я не сказав би, що це робота, там треба просто багато бігати. От дивіться, зараз я працював, біля мене склад, і я там часто дивився. Ну, ходять собі з тележками, собирають, їм дають замовлення, у них сканер, вони ходять по стелажам, тут пікнули, поклали в ту коробочку, тут пікнули. Потихеньку ходять собі, ніхто й там сильно прям, щоб бігали, аж падали, такого не бачив. Це те, що я лично бачив. Я чув, що є такі склади, як Шейн Аврора, от туди ні в коїм случае не йдіть, тому що там про них погані отзывы. Якщо інтересно склад, то я вам, в принципі, можу його скинути, якщо вам комусь інтересно. Це те, що я бачив, з дівчатами навіть кое-якими балакав, кажуть, що нормально жити можна. А для вас на перше время воно отлично підійде. Що мені известно про склади? Що почти везде есть сверхчасы. То есть ви будете работать там десять часов, захочете більше заработать, в основному вам їх дадуть. І заробите, соответственно, більше денег. Также робота опять буде на перше время через агенцію, вам опять же дадуть якесь жилье. Це, як я вважаю, це великий плюс. Ви приїжджаєте. От я приїхав з одною сумкою і за цим рюкзачком. Ну, то есть з, з всією своєю життю, короче, приїхав сюди. І що? І от дали мені якесь жилье, поработав перше время, потім уже, бачите, вже став известним блогером, були тут, а вже чуть-чуть вище ми з вами стали. Так що це отлично. І зараз я вам потихеньку передаю свій опыт. Один мінус, який я замітив, ну як мінус, як для мене мінус, це треба багато ходити. Кілометрів, я думаю, двадцять п'ять-тридцять ви будете проходити за смену з цими тележечками. Ну а що робити? Зато буде у вас, якщо ви дівчинка або жінка, буде у вас супруга ця. Не буду казати хто, але я думаю, самі розумієте. Одні плюси, ви бачите. Так що приїхали, роботи хватає. Складів тут дуже багато, от чесно, навіть у Вроцлаві їх ціла куча, які хоч, скільки хоч, панатоні всякі і прочі. Це не реклама, я не рекомендую, не знаю за панатоні. Біля мене там зовсім другий склад, не прям на гектар чи на, на десятки гектар, ну такий хорошенький, капітальний, з протеїнами. І, соответственно, в процесі, поки ви працюєте, ви роззнакомитесь з людьми, щось десь від когось почуєте, та і все буде у вас хорошо, тоді перейдете. Це, ну, ніхто вас там сили не буде держати. А на перше время місяцок можна потерпіти, поработать, поки включитесь, поки в роботу і поймете, що вообще від вас хочуть і що треба делать. А понравится, будете собі работать, получать нормально денег. Третя вакансія. Я ще на ній не работав, но я вже про неї багато почитав, багато подивився. І, возможно, в дальнейшем я ще й устроюся і покажу вам, що там да як. Це робота кур'єром. Е, Мені така треба робота. Ну, вообще, мені зараз поки не сильно треба робота, но в дальнейшем, я так думаю, мені треба буде подработка, щоб в мене був свободний графік. Тобто є свободний час два-три, виїхав, поїхав трошки, поработав, заробив там на палку ковбаси, не знаю, на кашу, на що-нибудь заробив, уже хорошо буде дополнительно.
Як, на мій взгляд, великих умінь там не треба. Купив там якийсь рюкзак, чи тобі його видали. Велосипед за сто п'ятдесят, за двісті злотих свій купив, сильні ноги свої підключив, пішов, записався і поїхав розвозити закази. Ну, не самий худший варіант. Один мінус, який я от лично для себе бачу в цій роботі, це погода. От зараз я йду, у нас холодно. Це я, бачите, я ховаюсь по тінькам, щоб, во-первых, вітер холоднючий дує, я не пойму, чого так. Такого всю зиму не було, зараз почалося. От, а в таку погоду все одно треба доставляти буде. От, оце от, як по мені, не до конца хорошо. Ну, везде є свої плюси і мінуси, так що треба чимось жертвувати, щось вибирати. Ззаді мене город Вроцлав, ви там ще спрашивали показати вам. Вернемося до цього зараз, бо в мене от така голова вже куча дел, просто дел по горло, як казала Саша Грей. А якщо у вас багато денег, то можна купити не велосипед за сто п'ятдесят злотих, а можна купити собі якийсь Volkswagen за дві тисячі злотих чи за три і на ньому їздити. Це вже тоді буде чуть получше, но також в цьому мінус я бачу, тому що от я город Вроцлав конкретно живу, тут багато пробок. От пробок, що в обід, що під вечір. Тобто я думаю, що на велику, наверное, даже буде чуть получше. Ноги підкачаєте, здоров'я буде в порядку, заробите денег. Чим вам не плюс, а? Одні плюси. Слідуючу вакансію, яку даже я для себе роздивлявся, ну, чесно скажу вам, ложа руку на серце, що не работав, це робота строителя, помощники строителя. Чого? Того, що дуже багато строек. Строяться дома, строяться заводи, строїться все. І, соответственно, робочі руки дуже надо. Соответственно, если ви волосатий здоровий мужик, ну или дядько хоча б, як я, там год тридцять, двадцять п'ять, двадцять сім, то на перше время, я думаю, можна піти два місяці поработать, якраз подивитись, теж роззнакомитись і, соответственно, потім уже дивитися, нравиться, остаєтесь, не нравиться, ну, поміняли роботу. За два місяці вже щось заробите, вже на перше время у вас буде. А чого я так кажу, що заробите щось буде на перше время? Тому що на заробітки обычно їдуть в Польщу не від хорошої житті, ви ж знаєте, а їдуть, щоб працювати і зарабатувати. Ну, вернее, одні, одні йдуть працювати, другі зарабатувати. Тут все в кожного індивідуально. Хто пропиває ті гроші, хто ні. Ну, це вже зовсім у нас буде друга історія. Є і мінуси. Це робота фізично важка. Це робота, по крайней мере, в мене асоціюється робота з стройкою, це щось сверхважке. Тобто стройка дорівнює важко. І вона не підійде, естественно, для жінок. Так що, жінки, склади ваші, вас ждуть. Ну і на таку роботу вас візьмуть теж без опыта легенько. Вам покажуть, що робити, ну там все буде понятно. Як не опалубку знімати, так опалубку ставить, покажуть як, що, куди. Ну і без мови теж легенько вас візьмуть. Це робота така, що просто треба фізична сила. Тобто сильні руки і пішли працювати. Більше від вас нічого там прям сильно не требується. А ну і будь трезвим, тому що можуть у вас тоді бути великі проблеми. На стройках часто проверки. Якщо вас піймають з перегарчиком, то на тому ваша кар'єра строителя, я думаю, закончиться. Молоток тоді вам прийдеться на гвоздик вішать.
І остання вакансія, лично моя рекомендація, напоминаю вам вже це четвертий раз. Це вона більше теж для жінок підходить. Це клінінги всякі, клінінгові компанії. Я дивився по Вроцлаву, просто ціла куча клінінгових компаній. Йдете, приїжджаєте, йдете, кажете: от я така, така, хочу працювати. Или по отелям пройтися, я думаю, що дев'яносто вісім відсотків, що вас в якомусь та й візьмуть. Просто не лініться, встали. Тут даже, я думаю, можна без агенції встрять легенько. Багато ума не треба, як по мені, вбирати. Ну, покажуть, що вбирати, як убирати, все. Дадуть вам на перше время теж доволі таки неплохо. І моє ще мнение, що на такій роботі ви швидше даже знайдете якусь получше роботу, тому що будете багато з людьми балакати, будете вбирати, і десь хтось щось те підскаже, і все буде нормально. А на перше время ще я думаю, вернее, не думаю, я дивився вакансії, в більшинстві ще навіть дають теж жилье. Якщо якийсь отель, дадуть якусь комнату вам, і навіть за то вас не будуть знімати денег. Як по мені, це супер. Ну чого нет. Спросите, а що такий умний і балакаєш так багато? Тому що я вже. А, розказуєш і умнічаєш. Ну, тому що я вже тут скоро як год, я вже трошки побачив, і перед цим я колись теж працював в дев'ятнадцятому чи двадцятому году якомусь працював. Було діло. Чи в сімнадцятому. Ну, в общем, работав. Як казала мені моя мастриця ще в Запорожжі, значить так, Віталька, слухай мене внимательно. Я вам скажу так само, процитирую її слова. Значить так, слухайте мене внимательно. Тепер я вам розкажу вакансії, на які я, лично я, не пішов би ні за які гроші. От чесно, це опять напоминаю мій личный список із мого опыта, із того, що я знаю. Перша вакансія, на яку я не пішов би ні за які гроші, це там, де є конвейер. Слово "конвейер" — це катастрофа. Чого? Зараз я вам розкажу чого. Слово "конвейер" вроде не страшно звучить, но в основному конвейера йдуть всі дуже швидко. Із-за цього вам прийдеться дуже швидко працювати. І извиняюсь за мій французький, но у вас не буде времени даже пукнуть. Це вже пройдений етап, я це бачив і не раз і знаю, про що я вам розказую. І вся робота на конвейерах, вона монотонна. Тобто в одне й те ж стоїш і робиш, воно швидко йде, ти так зійдеш з ума. І це фізично дуже важко. Якщо ви навіть будете щось там розлажувати або там якісь спички собирати е, на великій скорості, то ви просто будете в шокі. Серйозно, і проработаєте там ровно півдня. Ну, хай день, два, три. На конвейерах я не работав, работав мій знайомий. Він работав на заводі Вірпул. І якісь тени прикручував. Тобто іде швидко конвейер, йому треба той тен взяти, накрутити якісь там папу-маму повставляти і прикрутити щось пальцями. І конвейер іде дуже швидко, аж красний, аж редуктора тріщать, лента летить з усієї сили. Соответственно, що? За дві неділі що він заработав? Спина болить, і на пальцях отакі эти, по, по мозолі, як баскетбольний м'яч. Проработав дядько дві неділі. Все, на тому конець сказав, що це перша і остання робота на конвейері. Я його повністю підтримую, тому що я розумію, що це таке. Якщо ви додивились до цього моменту, то значить слухайте, вам це дійсно інтересно. Конвейера зроблені так, щоб ви потратили з усієї сили, вижать з вас всі соки. Просто, просто вас вижать як губку, знаєте, так взяти і вижать всі, всі сили.
А якщо я не прав, то напишіть в коментарях. Я всі коментарі читаю, розказую доступно. Підписуйтесь, ставте колокольчики, це мені дуже сильно буде допомагати вам піддержувати ви мене, я вас. І я буду ще сильніше старатися для вас. Купимо хороший мікрофон і буду вам ходити, именно буду вам розчесувати, так як воно є, а не так, як в Ютубі вам другі розказують, що прийдете, будете двадцять тисяч, той, той двадцять тисяч получає, той п'ятдесят. Ну, перейдіть по його ссылці, і тоді він заробить з вас денег, але він вам цього не розказує. Друга робота, на яку я ні за що не піду в житті, це робота, зв'язана з збором ягодок всяких, клубнички і прочої чепухи, яблучок. Знаєте чого? Зараз я вам розкажу чого. Як по мені можете замітити, то я взагалі простий. Чого? Бо я із села. Я з дитинства знаю, що таке город, що таке земля, як це все взагалі происходит. Лазиш рачки, це неблагодарна робота. Потім спина болить, руки болять, все грязне, чорне. Ну, не знаю. У мене з дитинства це отложилось, що це дуже важко, а воно так і є. Поки місь молодий ще там щось да, а як ти вже там тридцять-сорок год, спина тобі спасибо не скаже за таку роботу. І ще плюс погода. Погода часто грає на ваш заробіток на таких роботах. Як ви знаєте, город Вроцлав, тут такий клімат, то дощ, то сніг, то непонятно що, ну сніга не так багато, то влажно, то холодно, то дуже холодно, то жарко. І ви будете на полі в таку погоду батрачити, тому що треба заробити денег. Це не треба туди йти, пошукайте щось друге. Потратьте лучше день, два, три, чотири в поисках, ну щось ви знайдете нормальне. Це мій вам совет. Бо ви потім мене спомните, як будете рачки стоять, ту клубничку собирати, а вам будуть казати: "Чіпше, пане". Щоб ви розуміли, що я кажу вам правду, можете навіть от в Ютубі написати "робота на полі", там сезонна робота, і подивитися, як треба працювати. Ті, ті, хто з цим не знайомий, я просто, якщо ви подивитесь моє відео, то я вас убережу від цієї роботи, я буду довольний. Це моя, значить, місія буде виповнена. Мільйонів ви на такій роботі взагалі не заробите. Ви на обичній не заробите, а на такій тим більше. І це таке воно. Сьогодні є, завтра немає, ну не серйозно. Хоча раніше їздили на дев'яносто днів поработати, якось щось зарабатували. Ну це адський труд, це я вам точно кажу. І ще чого я споминаю, от я взагалі ж з села, мати там мені в дитинстві казала, вона там от літом візьми мисочку, піди там нарви якихось вишеньок там чи смородини, якоїсь шовковиці на, этот, на, на варенички. І я йшов, півчаса рвав і подивлюсь там пів жмені, чи то я так рвав, чи то в мене воно не виходить. А дивлюся відео, як батрачі, так вони, я не знаю, вони відрами його не встигають носити. Як так швидко можна робити? Ну не моє це, в общем, ця робота — це катастрофа. І обычно на такій роботі дають жилье. Но жилье — це якийсь буде вагончик, вас туди дев'яносто п'ять чоловік поселять, один холодильник буде тридцять в'єтнамців. В общем, ви проклянете все на світі. Якщо не прав, извиняюсь, но я прав. Тому що я ж кажу, я не подивився на одне відео на цю тему. Йдемо далі.
Ну і завершаюча вакансія — це робота на складі, но не те, що я вам розказував у першій часті цього відео, а робота на складі, де всякі коробки важкі і де економлять на оборудованні, тобто тим оборудованням, яке можна підняти, якимось погрузчиком, штабельором. Економлять чого? Ну, бо тут за цим строго слідять, все там должні провірки і проче, оренди, це все стоїть багато денег. Проще нанять вас, ви дві неділі поработаєте, вас спина репне, слідуючий прийде. І я так думаю, що це буде намного проще. Дивіться, з таким не шутіть. Якщо вийшли і дивитесь, що дуже важко, то бросайте. Ну, совет від гуру, так що ви запоминайте. На цьому відео можна заканчувати. Ви повинні отримати ще ж якийсь ценний від мене совет, правильно, від вашого наставника, якого ви дивитесь. Дивіться, перше, що я зробив, це поки роботав, получив У Д Т. Ну, як потім показала практика, що знайти роботу з У Д Т на умові о праці без опыта дуже важко. Опыта у мене, соответственно, немає, ну, бо я тільки получив. Я задавав ці вопросы не тільки от в YouTube, а ще задавав роботодателям, де взяти опыт, якщо мене ніхто не хоче брати без опыта. Ну, вони не змогли дати відповідь, ну, опыт надо. Также приїдете потихеньку, язик вивчите, знайдете щось собі лучше, чого нет. Нема вообще з цим ніяких проблем. І самий головний совет від мене, який ви все сьогодні почуєте, я думаю, вставайте з пуза і починайте працювати. Як почнете шевелитися, щось будете мати. Ви скажете: "Віталька, ти ж нічого не маєш". Ну, я так би не сказав. Може, я не все в YouTube показую, що в мене є. Може, в мене Land Cruiser є. Ладно, шучу, нічого в мене нема. У мене є YouTube канал, є руки, є голова і пробуємо вижити. Є невеличкий мі- мікробізнес, який я не знаю, куди піде, вверх чи вниз, буде видно, ніяк не можу побороти вже двадцять днів, ніяк ще не почнемо сильно, а деньги скоро платить в кінці місяця. Ну то таке. Що вам ще? Пишіть, що вам інтересно. Я був багато де. Був в Норвегії, був в Германії, жив, дивився, бачив. От одне, що я кажу, жалію, що я тоді не знімав відео. Було що вам показати. Но якщо ви будете активно підписуватися, ставити колокольчики, робити репости, відео буде дивитися, то немає ніякої проблеми потім сісти в самоліт, полетіти вам показати все як є. Куди летіть, знаю. А возможно, возможно, в будущем ми з вами злітаємо в Норвегію. Є там у мене пару дельц незакончених. Надо буде злітати. Я вам все покажу, розкажу, так як воно є, це не подивитесь. І потім скажете: "Віталька, а ти красавчик, що ти вибрав Польщу". От серйозно. Насчет Норвегії, можу вам теж так можу поснімати, порозказувати. Ну, самі розумієте, так от я йду, вам показую город Вроцлав, красиві здання, всі ці діла, подивіться, які от красиві. Себе красивого показую, да, от скромності теж не умру. Ну, правда, зданий дуже багато красивих, городок доволі таки чистий. Так що так, пишіть, і в коментарях, що я замітив, люди починають друг другу допомагати. Там хтось щось спрашує, і другі люди починають відповідати. Це мені дуже подобається. Вам від мене отакий от жирний лайк сильнішою волосатою рукою, яка протеїна випила цілу кучу на своїй роботі. Ждіть, нові відео будуть швидко, тому що я дивлюсь, що вам це заходить. А знаєте, чого це заходить? Тому що я все простенько розказую, не так, як отож, лиш би що-небудь ляпнуть. Розказую свій опыт простими словами, без всяких викрутасів. Є в мене ще один блогер, який мене трошки той во, харе.
Ну, поки ми його з вами не передавимо, от серйозно. У нього просмотрів поболее під сто тисяч. Ми його скоро, ще чуть-чуть ми з вами його так візьмемо з сильними руками, я вам розкажу правду. Вообще легенько. А от тут я був дійсно в шокі. Я ходив в больницю, предыдущее відео ви якраз там недавно, я думаю, дивились, ну як недавно, дивились там, де я шукав врача, ці всі діла. От сьогодні я туди попав. І катастрофа. Я похудав на десять кілограм, щоб ви просто понімали, мене зважили вісімдесят кілограм, метр сімдесят два. І на метр, ну то я в корінь на один сантиметр ушов, то нормально. Я вообще в корінь. А от що почти десять кілограм ушло, ну дев'ять з копійками. Це катастрофа. Це при тому, що в останнє время я пив багато протеїну і прочої чепухи і питаюсь доволі таки хорошо. А це все почему? Ночні смены. От вам, пожалуйста, весь ответ. І оці графіки, що то ти днем ходиш, то ти ночью, то оці всі діла. І якщо ви думаєте, що вони вам не покажуться, ну це все потім не покажеться, що ви ходили, з временем воно все повилазить, так що за це не волнуйтесь. Слушайте Вітальку, буде все тоді нормально. А ще в мене до вас є вопрос. От дивіться, зайшов в магазин. По поводу продуктів буде отдельне відео, я думаю, дальше все буде. Я вам покажу, на що я трачу деньги, на які продукти, чим питаюсь. Дело не в тому. От, як таке може бути? Філе я купляв, от ціна. Сьогодні ж купляв. Це була, правда, акція, але сама суть. десять дев'яносто філешка чищена, все повністю потрошена рибина. Взяв собі одну філешку, не знаю, що мені захотілося жареної, именно річкової, не красної, не лосося, а такої. І сок, шість бутилок, якщо переводить на гривні, сто двадцять гривень или три долара, дванадцять злотих. шість бутилок, не одна. Як таке може бути, от об'ясніть мені. Може, я щось не понімаю, или може я ще не доріс до цього уровня. От ви ж люди умні, дивитесь мене, правильно? Правильно, всі люди умні. Ви мені об'ясніть, як таке може бути? Що тут ціни, що я можу собі багато чого дозволити, навіть на ту саму зарплату, на саму обичну, на заводі, на складі. Я собі можу це дозволити легенько, навіть не задумуюсь, я не сильно ціну дивлюсь. Но я не буду дурити вас. Я взяв сок, звісно же, ну, по акції, три береш, три в подарок. Сама суть. Я взяв собі шість бутилок сока, я не знаю зачем, хай буде. Отака от акція. Сока там багато, поэтому там його на всіх хватить, там навезли цілу кучу, і не тільки в ці бідронки, а у всіх він завалений. Може, це не самий там прям стопроцентний фреш сок, ці всі діла, но за півдолара бутилка літра сока він не може бути поганий. Логічно ж? Логічно. Ми до цього дойдемо в дальніших відео, я вам покажу вообще. Я поняв, куди в мене бабки уходять, і п'ятдесят злотих, то я вам ще мало сказав, буде отсюда буде більше злотих, ніж п'ятдесят за день. Я все покажу, все просчитано, тому що в мене брат бухгалтер бившим. Давайте. Тепер точно всім пока. Думаю, відео вам понравилось. Колокольчик буде у вас підключений на мої відео, будете бачити перві і будете знати. Далі я вас ще навчу, як економити, ці всі діла. Може, які вопроси, пишіть, всі вам відповідять. Що я знаю, я вам відповічу, що не знаю, не відповічу, так що не той, не обіжайтесь. Все, пока, пока.